Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, і канал zoocool продовжує показувати товари, які ми викладаємо на продаж на нашому сайті. Сьогодні у нас на обзорі модель фільтра Atman PF-2000. Це китайський виробник, який дуже тривалий час знаходиться на ринку України і продає високоякісне обладнання, яке в принципі в рекламі не потребує, і багатьох акваріумістів дуже такі позитивні враження на рахунок продукції від фірми Atman. Це модель внутрішнього фільтра. Він такий серйозний, важкий. Тут ми маємо дві касети. Дуже серйозне таке ззаді кріплення під присоски, навіть нижню касету підтримує присоска доповнительно. Так, по характеристиках модель PF-2000 може піднімати воду на 2,2 метри, перекачка через насос 2200 літрів за годину і споживання і потужність 35 Вт. Скажу так, ці всі насоси від цього виробника дійсно максимальне співпадіння з заявленими характеристиками, що пише виробник, по факту це теж буде, ну, співпадати. Цей насос, фільтр можна встановлювати на акваріум від там 200 до 600 літрів. Це, ну, перевірено вже часом. Насос реально дуже великої потужності. Провід у нас порядка метр 40, не порядка, а метр 40 в довжину. Виделка звичайна, 220 без заземлення. Також в комплекті у нас йдуть різні штуцери для під'єднання. Є штуцер з можливістю регулювання потоку. Є у нас такий кутник. Потім є насадка на подачу повітря в акваріум, тому функцію компресора, так називаємо, як, ну, багато хто каже, а компресор, як компресор він працює, функцію подачі повітря в акваріум він буде давати. Тому це теж він виконує. Ну, є така ще насадка вузька є. Тому по штуцерам, по всьому фільтр багатофункціональний. Далі, по касетах. Касети легко знімаються. В принципі, доволі великий об'єм фільтруючого елементу. Мочалка, ця фільтруючий елемент крупнопориста, але її можна з часом замінити на щось інше.
Тут теж крупнопориста. Далі вода грязна заходить по всій, ну, в принципі, по боках, по великій площі. Тому забор грязної води буде і знизу, і зверху. Плюси, мінуси. Ну, для багатьох це плюси. Для мене, я вважаю, що фільтрація повинна проходити знизу вверх, але багатьом із вас подобається саме так. Так, далі. Також є ще така полукасета, ну, це вона прикриває кришку ротора. Не забувайте періодично знімати кришку ротора, добираємось внутрь. Все дуже, дуже жорстко сидить, тому що він новий. З силіконом змазано, але так як він новий, то знялось, ну, туговато. Далі, тут ми бачимо керамічний стержень. Це свідчить о тому, що наш насос або фільтр можна використовувати навіть в соленій воді. По габаритах наш фільтр в довжину 29 см на 9. І так у нас 6. Тобто доволі великий. Ну і підведемо підсумок нашого сьогоднішнього фільтру. Модель Atman PF-2000 можна, ну, реально ставити навіть на великі акваріуми, тому що у нього реально потужний насос, який качає в районі 2200 літрів за годину. Надійний, саме основне, що надійний. Велика кількість штуцерів, ну, всякого обладнання доп, що йде в комплекті, функцію компресора виконує. Є серйозні присоски, які будуть фіксувати його в акваріумі. Недолік, на мій погляд, недолік, це то, що вода всасується і в нижню касету, і в верхню касету. Мені більш подобається, коли знизу вверх. Але це функціонал кожного фільтру особистий, тому це в цій моделі саме так. Посилання на модельку PF-2000 залишу знизу під відео на нашому сайті zoocool.ua. Знайдете дуже багато всього цікавого для вашого акваріума і не тільки. Дякую за увагу і до зустрічі!